Доброго дня! Слава Україні! <clears throat> Сьогодні у нас сьоме вересня, місто Тернопіль. Ранок, раненько. Хочу показати вам стан своїх ківі на цей час, як іде налив, яка загрузка, бо практично ківі вже набрали свої геометричні розміри. Десь такі в цьому році грам до ста будуть. Це сорт Карпат Стратона Валентайн. Практично прорідження я на цій плантації не робив. І вони трошки менші, як в тому році. Але загрузка шикарна. Зараз стоять чудові погоди, тепло. Дощів, правда, немає, але робимо полив. І врожай наливається гарно. Я думаю, при таких температурах гарно буде і набиратись цукор. Цей кущ. Тут я маю три кущі. Оцей кущ перший, цей другий, калібр більший. Цей третій, певно, трошки перегруз, але ми тільки навчаємось вирощувати ківі. Треба буде <clears throat> лозою на весну робити нормування, бо коли зав'язуються плоди, проходить опилення, вроді шкода обривати, а коли от зробиш лозою, отут бачите, от лоза одна на другій. Бо е, цю перголу я зробив тільки весною, і вся лоза, яка була лишилася зимою, я її розложив по цій перголі. І вийшло, що загусто. Вже є коли от пергола, і коли робиш обрізку, то зразу буде розкладатись по перголі і буде видно результат, як розміщена лоза. І <clears throat> Тоді буде менше роботи при нормуванні і буде крупніший плід. А в принципі, якщо має дати кущ п'ятдесят кілограм, вже такий потужний кущ, це в мене, я вже збився з ліку, певно, вісімнадцятого року посадки. Це вже їм скільки буде? вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, вже шоста вегетація. Вже вступив в повне плодоношення. Хто слідкує за моїм каналом, бачили, що я трошки дозапилював вручну, але в основному запилилися комахами. Тут є вщеплений у крону, можу показати, в крону вщеплені хлопчики. І вони вже в тому році активно цвіли. <clears throat> На слідуючий рік, от, да, бачите, які дали лози. Тільки треба буде бути обережним при обрізці, щоб не обрізати хлопчиків. Тут треба їх буде позначити. Ось також щеплення вже заросло, практично не видно. І от дивіться, які потужні, гарні прирости. Він пішло догори. І я його от сюди кину на цю сторону, і буде міні-запилювач з цієї сторони. Заклалось як на перголі, так і на вертикальній шпалері. Правда, на вертикальній шпалері заклалось менше врожаю. Самі бачили, там все залито, тут ну, є гілочки гарні. Отак як оці, тут теж десь півтора кілограма на ній заложилося. <clears throat> Тут така імпровізована арка над столиком. Тут теж заложився урожай. О, це, це ці насадження, які були, які посаджені з південної сторони будинку, які практично бачать перше сонце. Я вам показував агротехніку, як я ранньої весни їх притіняв білими простинями, щоб не отримати, щоб рослинки не отримали опіки і не пішли, не стартували раніше часу, щоб потім не попали під зворотні морози.
І, в принципі, все у мене удалось. Отут, правда, де сонячна сторона і коло хати тут затишок, тут припікає, бо в нас в цьому році було плюс тридцять шість, то трошки отакі листочки підпалені. Але в основному стан рослин задовільний, гарні прирости. От, бачите, там які прирости десь дали по чотири метри. Ось це щеплення, що ми з вами робили. Це Джені мені вислали. От я на тому хлопчику, що був посаджений, що Генріх мені вислав. Зробив щеплення Джені. Лишив одну скелетну гілку того хлопчика. Він відійшов. Тут я весною вам показував, що в нього була рана. Рана затягнулася. Тут щепив хлопчика від е, пані Людмили. Тим, що я запилював і те, що я вщепив у крону, також вщепив його сюди. Він прийнявся, але приросту великого не дав. Заклав от дві, три брунячки. Думаю, на слідуючий рік він піде в ріст. А цей Джені, от дивіться, він дав прирост порядка десь трьох метрів. І маю надію, що на слідуючий рік він покаже перший сигнальний врожай. <clears throat> Зараз хочу перейти на е, ті насадження, де в мене ростуть з північної сторони будівлі. І ви подивитеся різницю між тими насадженнями і цими. Переходимо ми на північну сторону будинку. Отака тут зроблена арочка. І на цій стороні будинку ківі себе набагато гарніше почувають. Ну і калібр відповідний. Тут калібр набагато більший, чим на південній частині будинку. Вроді з весни, коли зав'яз... е... коли зав'язались плоди, наче було їх мало, але чим більше робляться плоди, тим густіші вони на ліанах. Тут він показав усі свої сортові особливості.
Так було заявлено, що плід стограмовий, так він і буде. Тепер підходимо до тернопільського великоплідного. Тут взагалі такі бомбочки висять. В цьому році, певно, буде побитий рекорд по вазі. Ну, от такі плодики. Вже десь грам по сто п'ятдесят. От. Вони видно по формі інакші. Ну і калібр зразу видно. Ці такі як бочечки. Ці, бо в цьому році тернопільський великоплідний дав, заклав менше врожаю. Певно, що в тому році був перегружений, але він дасть, я думаю, рекордний калібр. Прорідження я зовсім не робив, бо бачив, що цвіту мало. Але я думаю, валовий збір буде нормальний. Так що сезон ще не завершений, але перші проміжкові висновки можна зробити. Врожай повинні отримати, хіба що природа зробить корективи, наперед нічого казати, як то кажуть в народі, коли вже буде врожай в коморі, от тоді вже будемо підводити підсумки. Так що садіть ківі, зокрема і Карпат Стратона. Він у нас районований і він показує свою сортову особливість всій красі. Урожайний, смачний, витривалий, але вже так я дивлюся по тих всіх публікаціях, які є в інтернеті, що треба буде і для ківі робити ранньовесняні профілактичні обробки від грибкових хвороб. Вже налазить та зараза і на ківі в Україні. Але то буде більш окреме відео, чим буду обробляти, які то хвороби. Будемо на майбутнє на цю тему говорити. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!